20 січня 2023 року, уперше після підписання декларації порозуміння в Софії Київській, відбулася онлайн-зустріч понад 30 представників Української православної церкви і Православної церкви України. Учасники представили своє бачення подолання розбіжностей між вірянами і священством двох церков і домовилися про продовження співпраці з метою досягнення єдності українського православ'я.
Значить, я священник Володимир Мельничук, я представляю трошки, може, таку сторону іншу, бо я відношуся до Вселенського патріархату, до Італійської архієпархії Вселенського патріархату. До початку війни я був священником Російської церкви, і якби от той перехід в Вселенський патріархат якраз був таким, знаєте, спробою так, програти майбутнє церкви, коли можна буде об'єднати і УПЦ, і ПЦУ, тобто створити якусь таку певну, ну, нейтральну платформу або платформу, яка всіх об'єднує. Тобто один з перших таких, наш, скажімо, мотивів, чому? Щоб ми були не російською, не українською, а власне Вселенською церквою, яка об'єднує всіх віруючих, національностей і так далі. Ось, і хочу просто сказати, трошки таке, поділитися досвідом. Взагалі в діаспорі давно така існує ідея, що ми тут творимо свою Україну, власну. Да? То кожна там громада, організація чи церква створить свою Україну навколо себе. І я бачу, що в цьому плані це дуже гарно було підійшло для тих священників УПЦ, які проукраїнські, тому що дійсно знає вони і по їхніх виступах, і особисто багатьох знаю. Все-таки створювати свої, скажімо так, проукраїнські УПЦ на своїх громадах, на своїх парафіях. Тому що навіть священники, які мають проукраїнські погляди, зазвичай страждають від того, то що страждають, але зустрічаються з тим, що велика частина їхніх парафіян не розуміє цього. Тому що той наратив про безблагодатність там ПЦУ і КП, він проповідувався дуже довго. Наратив про російський світ проповідувався дуже довго. І це створює проблему. До речі, це створює проблему в плані переходу до ПЦУ, як отець Богдан Угличанський запитував. Каже, що ви ж чудово розумієте, що якщо священник переходить зазвичай в ПЦУ, то кістяк громади зазвичай, вони всі проросійські, вони всі проконсервативні, і вони залишають громаду. Священник залишається з людьми, які, умовно, ми говоримо, мало церковні, яких потрібно, звичайно, воцерковляти, на це також потрібно ще років 30. Це, що потім священник зазвичай мусить перервати спілкування зі своїми друзями, навіть родичами, бо для багатьох перехід в ПЦУ це виглядає як зрада віри. Дуже, ви це розумієте самі. Навіть тут ми прийшли до Вселенського патріархату, і то наші люди пішли, бо це турецький патріархат, бо він безблагодатний. Це думають не тільки там росіяни, частина українців, це думають серби, це думають румуни, частина грузинів так сприймає. Тому насправді цей процес дуже складний, щоб одразу перейти. Тому людей потрібно готувати. Ті парафії, які де є, вони, наприклад, є парафії, В Україні, тож з тих, кого я знаю, просто священники мають таку проукраїнську ПЦУ будувати в себе на парафії. Це перша така, може, ну, порада, можливо, або, скажімо, навіть практика. Ось. Ми зараз цим займаємося, це трошки складно. По-новому знаходимо людей, по-новому їх вчимо, працюємо, там хор створюємо і так далі. Але це цікаво, повірте, бо це дійсно те, що потребує душа кожного українця. А другий момент, який би хотів сказати, що насправді ну не буде ніколи довіри до УПЦ, до тих їх всіх проєктів, поки вони будуть в адміністративній залежності від Москви. Я, як бувший там висвячений в УПЦ і бувший клірик Російської церкви, це чудово розумію. Ніхто не буде довіряти, поки буде канонічний зв'язок з Росією просто. Тому що випадків обману було дуже багато. Тут в діаспорі бачив, створювались парафії ніби УПЦ, але потім стали російські парафії, російську церкву з російською ідеологією і так далі. Так само в Україні. Тому дійсно таке першочергове питання – це вирішити канонічне. А друге чергове – це людей готувати своїх людей, власне, на парафії, щоб вони це розуміли, бачили. Готувати і в плані богослужіння, в плані впровадження української мови, в плані впровадження те, що називалося собороправністю, тобто, щоб громада дійсно приймала рішення. Розумію, що священникам багатьох не подобається, що владика в російській церкві, українській, він має такі папські замашки. Але зазвичай і священник на парафії має папські замашки. Тобто, якщо ми хочемо, щоб владика був інше відношення до священників, то ми маємо розуміти, що священник має так будувати свою парафію, щоб до нього були, щоб у нього з людьми були також інші відносини, не папські, не авторитарні, а була певна громада, яка була зацікавлена в церкві, яка відповідала за церкву. Звичайно, діаспорі це легше зробити, тут іншої мови однозначно, але Україні треба до цього просто прагнути, до цього йти. Ну і третій момент відносно ПЦУ. ПЦУ має запропонувати якийсь новий, цікавий проект. Розумієте, щоб люди пішли до неї. Тому що такий давній анекдот, скажімо так, <laughs> коли що буде, якщо забити в Google УПЦ МП, Google видасть УПЦ КП. Тобто, насправді, дуже часто різниця просто в якихось певних зовнішніх атрибутах, елементах і так далі. Тут є дуже великий шлях працювати, там літургічне якесь відродження, чи там літургічні якісь певні реформи, читання евхаристичних молитв вголос, евхаристична грамотність людей, тобто якісь має бути щось цікаве. От, наприклад, те, що зараз є в греко-католиків, дуже цікаве зараз.
Хоча вони там працюють, їх є богослів'я, їх є якась наука. І тому, якби це третє, що УПЦ, якщо бажає, щоб до неї долучалися, має теж трошки бути дуже цікавий людям. Не просто тієї ж самої церкви, що була, тільки з іншим архієреєм і з іншою мовою богослужіння, а якимось цікавим таким дійсно проєктом, де була б цікава, сильна наукова база, де були б цікаві розробки, і не тільки з точки зору історії, там, політики і так далі, а навіть з того самого богослов'я, літургіки і так далі. Ось ці такі речі, які я бачу. Але взагалі то робота хороша, але це, ну, я трохи песиміст в цьому плані, да, скажімо, тому що у нас час, ну, виходимо з того, що робимо те, що можемо, а далі вирішить Бог. Ось, як Бог управить, так і оце таке моє, якби, бачення, таких три мої тут поради, пропозиції, не поради, можливо, пропозиції до цього шановного високого зібрання. Дякую.